VIPOPIS present.
Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами разом побудуємо будиночок для моїх двох котів, яких я взяв недавно. Вони ще маленькі, але вони ростуть швидко і для них потрібен будинок, як і для всіх серйозних котів. Отже, дивіться, що я роблю. Взяв дошку 25 на 100 і зробив із неї підлогу. Але це пол буде чорновий. Тут буде у мене закрито мінватою і положений ще один пол. Крім того, я вирізав з ОСБ плити отакі штуки, бачите, вход і задню стінку відповідно. І вже приладнав передню стінку, приладнав задню стінку. Все це обробив лаком, щоб воно не гнило. І буду все утеплювати. Буде утеплювач, отак буде воно встановлено, а між ними буде пінопласт 3 см, який буде приклеєний. Так само і задня стінка стане, а між ними пінопласт. По боках я зашью теж ДВП, але це потім буду робити поступово. Поки що це початок, поставив розпорки. Отже, дивіться далі, далі буде цікаво. А ось так я роблю кріплення, щоб потім обшивати цю халабуду. Роблю його не суцільне, бо сюди планую мінвату, утеплювач, а сюди, як я вже казав, пінопласт. Зразу просверлюю ОСБ плиту, потім закріплюю отакий кусочок бруса. Таке кріплення сам вигадав, дизайн і проєкт мій. Унікальний. Дивимося далі. Ось на даний час маємо вже таку конструкцію. Зараз ми її повільно обійдемо. Я все скриваю лаком зразу, щоб не було потім тут личинок та короїдів. Якщо кому цікаво, то дивіться далі, що буде. Далі піде утеплення, далі піде дах. Я ще не придумав, як, щоб цей дах знімався, або збоку відчинялась дверка, щоб можна було робити там прибирання, бо коти самі навряд чи зроблять. Вони, мабуть, не вміють. Вони тільки мордочки вилизують і все. Та й то добре. Бува такі ще й не вилизують. Отже, дивіться далі. Ось маємо проміжний результат. Дивіться, які чудові сендвіч-панелі я придумав. Посадив їх на будівельний клей, посадив їх на саморізи 55. Ще навіть не вирізав тут отвор. Але бачите, заготовив під кришу кріплення.
Оце так і крокуємо. Прийшлося мені, до речі, тут поклеїти пінопласт. Я планував мінвату, але в мене пінопласта хватає, тому буде пінопласт. Ідемо далі. Будиночок вдосконалюється, і котики вже чекають на нього, щоб заселитися і жити тут. Ось так я буду робити бокову стіну. Дивіться, пінопласт, утеплювач, а там панель старої мебелі. Так буде виглядати зсередини. А ось ще одна деталь сюди. І все, на клей посадиться, а зверху обіщу такою ж панелью, як оце всередині. Буде гарно. Думаю, котикам сподобається. Отже, йдемо далі. Десь приблизно так буде робитися стеля. Бачите, я її опустив трішки. Тут буде пінопласт поклеєний і зверху буде ще одне ДВП, буде з випуском сюди. І далі буде металева вже криша. Так буде і з цієї сторони кріпитися на ось такі підпори. А з цієї сторони я планую зробити дверку така, щоб відкривалася. Оце така задумка. Що вийде, не знаю. Подивимося, друзі. Не виключайтеся. Ну що, будівництво продовжується. І ось тут буде дверка. Ось я вже для неї зробив стійки. Тут обіш'ється, звісно, з цієї сторони, з цієї буде всередині пінопласт. А тут будуть дверцята сюди відкидатися. Але це буде пізніше. Не вимикайтеся. І знову утеплюємо пінопластом. Ось клеєм намазав. А тепер будемо сюди вставляти вирізаний пінопласт і закривати це все красиво, як годиться. Ось так виглядає утеплення зараз. Цю стінку утеплюю пінопластом 3-3 метра товщина. Всередині, як в Бентлі, все в сірих ніжних тонах. Отака краса вимальовується. І знову ми на великому будівництві кошачого будиночку. І ось такий вигляд він на зараз має. Всередині, як я вже казав, облаштування як у Бентлі. Потім все утеплено, двійні стіни, там пінопласт між ними. І ось будуть дверцята, щоб можна було з комфортом залазити, вилазити. А літом, щоб вони були відчинені просто, і котики могли відпочивати. Їм було не жарко, а було комфортно. І вони любили нас, були нам вдячні. А ми їм за те, що вони знімають стрес у нас, який накопичується сьогодні з неймовірною швидкістю. Продовжуємо велике будівництво і слідкуємо далі. Ось ми підійшли до будівництва даху. Бачите, утеплив я його Так само тройкою пінопластом і вже одну сторону укрив. Також я заробив щілини герметиком всі, щоб котикам моїм не дуло. Ось один з них. Привіт, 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 дорогий. Будинок скоро буде готовий. Ось такий будиночок виходить. А потім буду крити металом, як справжній будинок. Ось такі справи. Ну ось таке получилося, така криша. Поки що вона без заліза, але вже на щось схоже, так? Які є думки? Пишіть, будемо з'ясовувати загальну думку. Дійшла черга і до дверки. Зараз я роблю раму для неї. Потім буду утеплювати тут всередині. Ну а потім подивимося, що вийде з цього. Дивіться, я тут просиліконив цей шов повністю. Отже, далі буде. Ось щось таке вимальовується вже рамочка. І зараз ми її прилаштуємо. Тепер потрібно її обшити, утеплити, зробити навіси. І буде чудово. Зараз буду вирізати стінку внутрішню. Вже обвів маркером. Ось така вона буде. А потім буду зовнішню стінку робити. Дверки теж будемо утеплювати пінопластом всередині. А потім закривати ось із кусків. Зробимо тут обшивку. І ще виріжу сюди кусочок. І будуть дверки готові. Потім їх по краям тут зачищу, вирівняю кругом. Бачите, ось нерівності. І все, і буде готово. Ось такі дверцята у нас вийшли. Товстенькі. Всередині пінопласт. Тут з двох частин, але це не важливо. Воно буде потім обшите, якщо що. Ну як вам? Отак все це діло буде, як в космічному кораблі. Краї обточаться, щоб воно гарно заходило. І буде бомба. І ось ми наблизилися до фіналу. Ось такі дверцята. Вирішив я завіс не робити. Просто вставив сюди ущільнювач. Зараз я його вийму, покажу. А самі двері будуть зачинятися ось так. Оп. І туди буде заходити цей брус. І це буде таке вікно для ревізії. Бо основний вход ось.
Бачите, обшив його теж. І покрив кришу. Все, як і казав. Коньок даже приставив. Оце такий будиночок. Дивіться. Кому подобається, пишіть, кажіть. Він ще не дороблений, але вже якусь частину зробив. Зараз виймемо дверці, покажу вам, що їм зробив. Я їх взяв і тканиною поклеїв. Бачите, тканина ось тут, тут, щоб ніде протягу не було котикам. Тут поклеїв ущільнювач. Ніде протягу немає, все зачиняється. Все тут. А тут ревізія, тут для того, щоб міняти підстилку, мить, чистить. Бо з цього входу не зайдеш і не зробиш, незручно. Отакі справи. Дивіться далі. Далі буде ще цікавіше. Ну а зараз я вам покажу, яку я підставку варю під цей будиночок із старого заліза. Ось таке виходить, куча зварки. Ось так поварив. Ну, з мене зварник такий собі. Але конструкція має право на існування, що скажете. Буде будиночок стояти на ньому аж бігом. Ось уже я покрасив цю підставку під кошачий будиночок. Дивіться, що вийшло. Тут будуть дошки, перемички для них. Така своєрідна полочка. Оце так, друзі. Ось і доробив будиночок. Зробив таку поличку, щоб котики могли залазити і стрибати, і зістрибувати. Ось так це все виглядає під вишнею в чарівному місті. Збоку дверка ревізія, позаду ось так. Вважаю чудово. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, напишіть, чи чудово, чи ні, щоб я розумів. Сподіваюсь, котикам сподобається. До побачення, до нових зустрічей.